Ми на об'єкті, падіння тиску на котлі. І знову історія повторюється. Були майстри, казали бити там, там, пропонували демонтаж плитки на кухні, щоб знайти місце витоку. Ми провели діагностику та вказали точне місце витоку. Зараз вам покажу. Визначили точно місце витоку, показую.
Причина негерметичності в системі опалення знаходиться тут. Будемо збивати плитку, проведемо заміну пошкодженої ділянки труби.
У зв'язку з тим, що унітаз майстри приклеїли до стіни при монтажі, будемо його просто бити, колоти. Хтось таке бачив?
Міцно хлопці приклеїли унітаз. Прокладки взагалі не давали, бачите? Нема прокладки. Тупо приклеїли. І все. Демонтаж такий от відбувається.
Показую результат нашої пошукової діяльності.
Причина негерметичності системи опалення — неякісна зварка поліпропіленової труби. Бачите?